Ось є, але зразу заплив. Ось там за ломаки на тейлспінер. Судак, мені здається, і запутав навколо. І запутав мені навколо тієї ломаки. Судачила. Зловив, блін, зараз впаду. Зловив я його. Що ж іду? Не знаю як, ну це все риба ходить. Там і зацеплено, і судак сидить. Я туди не дойду, треба його відпускати, послаблювати. Він відпливе звідти. І може тоді. Ага, да, є. Є, все. Я його відпустив. Я так поняв, забагрився. Не попав. Не попав. Ну, я його маю ось туди довести. Він забагрився і поплив швиденько в ті ломаки. Промазав. Ось він. Зараз, якщо не зійде, не запутається в ці гіляки знову ці стовпи. Невеличкі такі, але так втікав, ніби кабан здоровий був. Так. Давай-ка тебе сюди определю. Ось на тейлспінер промазав і забагрився красень. От я візьму ось так, щоб ти мене не порізав. Так, спінінг поки покладу. Ось перша рибка сьогодні. Кидав я зранку, нічого не спіймав. Як завжди клювала, не ловилась. Красень. Красень, красень, як завжди. Класно, коли рибка ловиться, завжди приємно. Зараз я зважу. Невеличкий, грам 300 може буде важити. Може 400. Зараз побачу. А ні. Кілограм 245 грам. Я ж то думаю, що він так. Оп, і все. <laughs> Сам відпустився. Давайте трошки ще потримаю, покажу.
Красунчика. Такого дьору там дав. І швидко в ці поліняки. Ось такий красень. Ось такий красень, клас. Покаж свої зуби. Ага. Да, ось такою пощекой. Все, давай. Пливи. Пливи, пливи, да. Пішов. Ось вони тут ходять. Багато тих судаків. Клас. Тейл спінер спрацював. Трішки промазала, але нічого. Супер. Да, до речі, всім привіт. Вітаю всіх на риболовлі. Вечірня риболовля, сонце вже заходить. Я трішки кидав в іншому місці. Сходи були, тобто, як завжди, на гачку не вдалося тримати. Відразу рибка сходила. А тут теж були вже клюваки, сходи такі, навіть трішки на гачку тримав. Нічого не спіймав. Оце перша рибка. Десь, ну, хвилин 30 вже 40 рибаля. Що ж, буду продовжувати, надіюсь, ще когось спіймаю. Ось такий тейл спінер з золотою пелюсточкою. Він, по-моєму, 7 грамчиків. Да, 7 грамчиків ось написано, якщо видно. Ну, круто, круто. Не очікував. І відразу, блін, в ці стовпи запутуватись. Ось розумна риба знає, де і як, куди пливсти, де можна відцепитися. Може, вже не перший раз попадалася. В принципі, тут рибку відпускають майже завжди і майже всі. Тому, в принципі, думаю, що вона не один раз попадалася. Так, тут буде багато зацепів, бо я, можна сказати, під самим берегом проводку роблю. Але сюди риба втікає ховатися. Тому її можна тут деколи спіймати для самого берега з цієї сторони тих колод. Або, як мінімум, вигнати її на чисту поляну, скажімо так, на чисту воду, <laughs> де вона може клюнути і може спійматися. Хоча я кажу, тут теж дуже часто і соми ловились, і коропи дуже часто тут попадаються.
Так. Наскільки там мілко, відразу чіпляється зілля. Не те, щоб воно там росло, але ось коли траву косять, воно спочатку плаває, потім осідає все на дно. І при проводці, звісно, воно чіпляється за... Є. А знов хтось зійшов чи? Хтось зійшов чи? За це був трійничок, до речі, да, тут він маленький, але він дуже гострий. На самій коробці приманки був виділений гачок, трійничок. І написано було, що він максимально гострий. І дійсно за пальці він чіпляється досить таки впевнено, без всяких зусиль. Ніби не мав би запутуватись, тут все так зроблено, але все одно гачок, а то за ліску, то за сам корпус зацепиться. Час від часу треба поправляти. Так, закину зараз туди подалі. Ось там рибка ходить якась. Ось там під берегом вже нутрія випливла на полювання. Відчувається, що вже, мабуть, якусь траву тягну. Ось так трішки тяжко йде приманка. Ось і нутрія. Під вечір вони, як правило, частіше всього випливають. Так, була якась гілка прицеплена за гачок. Опс. До нутрі не докинув. Якщо що.
Мишка така крупненька. Теж бігає, ловить рибку. Вона і по воді плаває, як нутрія. Не знаю, що це за мишка, така здорова. Зараз темно, тому погано видно. Чіткість не дуже в темноту, коли приближаю. Вже стемніло, кидаю я на цикаду. Щойно така клювака була потужна, такий удар. Хвилі, звісно, були великі, не знаю хто. Але вийняв я цикаду з лускою на задньому двійничку, а посередині був трійничок. І трійничка нема, чи теж двійничок, я не пам'ятаю. Коротше, посередині нема гачка, залишився тільки ззаді. Ззаді був з лускою. Так вивернулась рибка тут. Кидав ось туди, ближче до мосту. Так що ось так. Шкода. Хтось такий солідний був. Не знаю. Я думаю, що це судак, хоча може і сом. Сом на цикаду дуже часто в мене ловився. Тим більше зараз під вечір. Міг зловитися і сомік. Хоча який сом, якщо ззаді, на задньому гачку була луска. Або жерех, або судак кабанючий. Та й з тієї сторони моста хтось теж смакував декілька разів цикаду. Ця трішки затяжка. Тим більше зараз рівень води знов впав, дощів немає, рівень води понижається. Та цикада, яка менше важить, я її відірвав <laughs> з тієї сторони моста. Може, коли стане менше води, Спробую знайти. Вона відірвалася з повідком. Тому, якщо ніхто її ще не вийняв, нікому вона не попалась, можливо, я її знайду, <laughs> коли вода спаде. До речі, тейлспінер, ось його коробочка. Ось, як бачите, тут показано, що трійничок дуже гострий, вага 7,5 грам. І ще й довжину якусь написав 20 мм. Получилась така коротенька риболовля. В цілому я надовго не розраховував, тому що приїхав вже пізно, коли вже починало темніти майже. Я рибу спіймав, результат є, не тільки процес. В цілому я задоволений. Надіюсь, вам теж сподобалось. Наразі всім щасливо і до наступного відео.